Команд вік гравців до двадцяти одного року. Щойно розпочався поєдинок між командами Volyn Луцьк та Львівськими Карпатами. Одразу скажу, що карпатівці грають сьогодні в зеленій формі. В першому таймі ворота львівської команди, яку захищає, які захищає Олег Мой. Поєдинок – це
Вербний, восьмий Андрій Чакія, десятий капітан команди Ігор Богаш, дев'ятнадцятий Максим Грицьо, чотирнадцятий Дмитро Полюганич, вісімнадцятий Артур Окічукву.
матч двадцять другого туру. І ця гра для обох команд має зберегти м'яч в межах штрафного.
Львівські Карпати двадцять один, Андрій Климов.
А ось зараз помилка від Виздрика. І ось небезпечний вихід, удар по воротах. Це Хомченко отримав передачу від партнера в карному майданчику, поклав захисника і непогано про... Вербний віддає м'яч направо на Грися. Не зумів приборкати м'яч Сороченко. І ось небезпечний досить момент. Знову Грисьо. Простріл. Не поспішають команди. Така йде більше, скажімо, така тактична боротьба. Ну, було по одному небезпечному прострілу з обох сторін. Ось зараз Окічукву залишає на Полюганича. Полюганич віддає на Окічукву і темношкірий нападник Карпат робить рахунок один нуль. Сталося це на двадцять четвертій хвилині. Ну ось вам бачите, зачепився за м'яч після передачі Мозіля. Ось той випадок, коли зараз говорять, вміння воротаря грати ногами має велике значення. На випередження в боротьбі з Дудіком і виніс м'яч за бокову лінію. Роман з м'ячем. А ось зараз здорово зіграв Вербний, обікрав суперника. Передача на Окічукву, Окічукву. Ну, карпатівці сигналізують, що була гра. Виносять карпатівці м'яч з карного. Окічукву непогано віддав на Богача, але Ігор загубив м'яч, не зміг його протягнути разом з собою. Хомченко віддав на Сороченка, Сороченко на Мелінишина. Мелінишин непогано виконує навіс. Удар! І з передачі Мелінишина рахунок стає один один, а автором голу передача в район одинадцятиметрової позначки. Дуже небезпечно пробив по воротах. Помилково призначили не в ту сторону аут. І замість того, щоб м'яч вкидали Карпати, вкинули волиняни і забили гол, то взагалі можна сказати, що ось зараз так другий тайм більше м'ячем володіють господарі поля.
Хомченко на лівому фланзі. Ось небезпечний момент. Ногами відбиває Мозіль м'яч. Дуже небезпечна була ситуація. Мали чудову нагоду господарі вийти вперед. А по воротах бив це Артем Дудік. Ось зараз передача в карний майданчик. Виносить м'яч Мозіль кулаком, але на підборі першому гравці Волині. І ось зараз Карпат. Вадим Страшкевич розігрує м'яч з Полюганичем. Пішла передача від Страшкевича, ну, надто сильно. Зараз здорово Пучковський скинув м'яч на хід, відчув цей Грисьо, і Грисьо входить в карний майданчик, обігрує, проходить простріл. Не дуже небезпечно був виконав простріл Максим і залишив м'яч в межі поля, удар для Волині. Андрій Микитюк подає, і суддя вказує на точку. Ну, подивимось. Б'є Шабанов. Ну, як кажуть, який, який пенальті, такий удар. Ось так Пучковський сьогодні повернувся в гру після тривалої перерви, як ми бачимо. І все закінчується тим, що тут же зі штрафного таки Volyn забила. Не вдається маленькому Богачу перемогти блок суперників. Ну і, звичайно, з великою радістю арбітр свистить, дає фінальний свисток. Тож Volyn здобула так звану вольову перемогу.